двадцять шість місяців ми чекали звісточки, не знали ніякої інформації. І ось чотири дні назад нам повідомили, що в нас збіг Д Н К. Досі не вірю, але добре, що вдома. Що він вдома, ми будемо мати куди прийти. Наш герой має за плечима дуже багато подій, зв'язаних з захистом. Миротворець, учасник АТО. З початку повномасштабної став на оборону держави і своєї сім'ї. Пишаємося, любимо. Був Житомир на початку, Житомир, Київ, Запоріжжя. Завжди казав, у мене все добре. Останній раз мені чоловік зателефонував, це було двадцять третє лютого, сьома година ранку. Я збиралася на роботу, і він перезвонив. Я знала, що мій чоловік вже вийшов на позицію. І він перезвонив, я живий, здоровий, зв'язок поганий, по можливості наберу. І після того більше ми не спілкувалися. Донецька область, населений пункт Білогорівка.
Дуже гарна людина, миротворець. Пройшов, був в Югославії, в Іраку, в Кувейті, захищав свою батьківщину. Один раз розповідав, каже, мені куряво спасло життя. Це десь в Іраку, хотів підкурити, зажигалка вилітає, я нахиляюся, і пуля прилітає. І під Києвом спочатку був, всюди він був артилерістом, а потім його перевели в Едельвейс, десяту штурмову.
Українці, зупиніться. Перед вами герой. Герой не втікне.